Слава Україні! Давайте сьогодні поговоримо з вами про артефакти. Що, як, куди, а саме поговоримо про ДД, як їх одягати. Нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога або бажаєте дати уламки на відкриття, пишіть, в описі буде мій Telegram. А також там буде посилання на Telegram-канал і Telegram-чат, де ми спілкуємось. Поки людей небагато, але приєднуйтесь, будемо допомагати один одному. Що ж, давайте розбиратися, які є види ДД і як їх одягати. ДД для початку. Герой, який має бити, тобто завдавати максимальної шкоди вашому ворогу. Є декілька видів. Герої, які б'ють від атаки, герої, які б'ють від здоров'я, від захисту, може бути змішано атака здоров'я, а також від максимального здоров'я ворога. Тобто, давайте по порядку. Де це взнати? Герой, який б'є від атаки. Леоліус. Ось тут заходимо в навики. Шкода залежить від атаки. Все просто. Все, ми розібралися, ми знаємо, від чого герой б'є. Ми знаємо, від чого герой б'є, той параметр ми герою будемо і збирати. Далі. В загальному всі герої плюс-мінус збираються одинаково. Тобто, верхні три артефакти, зброя, шолом і щит, ми шукаємо додаткові параметри. Які саме? Це є критичний шанс, критична шкода. Якщо герой б'є від атаки, атаку відсоток, ну і швидкість. В залежності, що вам більше потрібно. Як бачимо, як одітий. Є і атака відсоток, є критичний шанс, швидкість. З верхнім розібралися. Далі, рукавиці. Рукавиці також йдуть в більшості однаково, вони йдуть на критичну шкоду. Ставимо по максимуму 6 зірок, це плюс буде 80% критичної шкоди. Далі. А от далі буде відрізнятися. Якщо герой б'є від атаки, ми йому одягаємо броню на атаку відсоток. Не знайшлось в мене шестизіркового, ну, вибачте, як є. Получилось 5 зірок. Краще, якщо ви знайдете в себе шестизірковий артефакт. Чоботи. Чоботи дуже також важливий момент. Тут може бути також декілька варіантів. Це може бути швидкість, це може бути атака відсоток, якщо вам швидкості достатньо. В даній ситуації мені швидкості не вистачає, тому це є швидкість. І в додаткових параметрах ми шукаємо знову ж таки критичний шанс, критичну шкоду.
Критичний шанс мінімум 100%. Ну, в принципі, максимум 100. Не треба дуже перенабирати забагато. Побільше критичної шкоди і атак. Но є ще один тип героїв, такі як от Леоріус. Герої, які мають додатковий контроль. Що це мається на увазі? Леоріус накладає ще страх. Відповідно для цього йому потрібен точність. Йдемо далі. Тому 305. Ну, так вийшло. Перстень. Обов'язково атака, атака відсоток. Герой від здоров'я, здоров'я, здоров'я відсоток. Амулет. Критична шкода, ну і там вже що виходить зібрати. Мені вийшла точність, прекрасно, ну тому він може законтролити. Стяг. Точність, бо не було на атаку. І в додаткових параметрах обов'язково швидкість і атака відсоток. Більше мені було важливо в атаку відсоток, але не було так, тому поставив так. З таким типом героїв, як Леоріус, ми розібралися. Схожі герої будуть Трунда, правда, Трунді не потрібна зовсім точність. Магнар, а він б'є від здоров'я, там будемо збирати здоров'я відсоток. Харіма, Харіма б'є від захисту. Які сети даним героям підходять? Ми їм збираємо. Що? Сети, які ігнорять захист цілі. Тобто жорстокість, летальність, інтуїція, запеклість. Якщо ми збираємо ДД, чисто як ДД, що він має вдарити раз, два, чи скільки там він може вас встигнути пробити, і вбити всіх ворогів. Тобто ми шукаємо сети, які ігнорують захист. 4 я сказав, можуть бути ще сети, які збільшують нашу критичну шкоду. Раз. Крадіж життя ми не збираємо. Крадіж життя йде на старті гри і тільки для героїв, які йдуть на клан боса чи десь, де мають відновити своє здоров'я, но не на пізньому етапі гри. Лють може бути, можемо збирати Леоріусу також. Імунітет можна, для прикладу, збирати Трунді, яка має вдарити після того, як ви заповните шкалу ходу, щоб її не заморозив тормін ворога. Невтомність ми можемо одягати для героїв, які б'ють від максимального здоров'я або б'ють один раз. Що це може бути? Це може бути Акриція на Гідру, на клан боса. Це може бути елітний гвардієць Хаск. Це може бути Ротус на арену, який б'є один раз. Це може бути гірський король також на арену. Тобто сет топовий, обов'язково збираємо. Жорстокість, це зрозуміло, це підходить для всіх, це універсально.
Запеклість також, як бачите, в мене два сети зібрано. Жорстокість і запеклість. Небесна атака, ну це вже трохи застарівший варіант. Тому воно трошки відійшло в сторону. Небесна швидкість, це зрозуміло, це топ-сет, такий самий, як і швидкість, ну, але це не для ДД. Це ми залишаємо такий сет для ваших героїв, які заповнюють шкалу ходу, які мають бути швидші. Блискавичний випад. Також добре заходить для героїв ДД. Для прикладу, Кандрафон, якого можна так одіти і поставити на арену. Ідеально заходить, він з відсотком 50 не дасть вашому Кандрафону померти. Сприйняття. Також один з найкращих сетів, які заходять для героїв контролю, а також є ДД з елементами контролю. Зараз ми до таких перейдемо, вони одягаються не в сети жорстокості, там чуть-чуть інша механіка. Зараз я покажу. Фатальність, це зрозуміло, це підходить, можна ставити, особливо на старті гри ви можете одягати будь-як. Головне зібрати ключові параметри, там 100% критичного шансу, побільше атаки, побільше критичної шкоди. Так, ну, інтуїція топ-сет і летальність топ-сет. Кам'яна шкіра також одягається ДД. В основному одягаються ДД, яких береться на арену. Для прикладу, Морту Макап. Одягаєте як ДД, одягаєте на арену, ставите бажано в 6 артефактів. Довше є ймовірність простояти і виграти бій. Гай Тріумфатор. Для прикладу, тип ДД, який не одягається в сет летальності чи жорстокості. Йому потрібні трошки інші параметри. Що такому герою потрібно? Йому потрібна точність і атака. Ну і швидкість, щоб він встиг походити, звичайно. Як одягається? Також можна в кам'яну шкіру одіти, але для мене найкращий сет для нього буде сприйняття. Що ми збираємо? Ми йому збираємо в додаткових параметрах атаку і точність. Швидкість, точність і атака. Як бачимо, всюди є атака. Де це можливо? Тут, виходить, трошки по-інакшому. Рукавиці і броня йдуть на атаку відсоток. Тут точність, можна атаку відсоток, ну, в залежності, як у вас виходить. І чоботи, атака відсоток. Можна було на швидкість, але мені, в принципі, достатньо швидкості, тому що в мене йде через двох героїв, які заповнюють шкалу ходу. Тут, звичайно, атака, атака, відсоток.
Атака. Бажано би було зібрати точність, але нема інших. І тут точність і плюс швидкість, плюс атака відсоток чуть-чуть. До таких героїв також належить ніндзя. Ніндзя, правда, в мене анкільний, тому удітий все ще швидкості підганялася швидкість під анкіл. Він, крім того, що активовує випалювання, яке сам накладає, він ще і може нормально пробити. Того я йому дав і критичного шансу, і критичної шкоди. Критичного шансу бачимо не 100%, але в ідеалі треба робити 100. Тож, давайте підсумовувати, які артефакти потрібні для ДД. Сети, які дають нам ігнор захисту. Тобто жорстокість, летальність, інтуїція, запеклість. Це ідеальні сети для наших ДД, які мають вдарити. ДД, які мають дати штрафи, ми даємо побільше точності. Сет сприйняття, сет, який збільшує атаку. Не забуваємо про сети, які збільшують критичну шкоду. Це критична шкода, розправа, також дуже класно заходять для ваших ДД. Сети, які збільшують критичний шанс. Це сети, які заходять суто на старті гри. На пізньому етапі вашої гри ви вже будете мати змогу добирати в додаткових параметрах критичного шансу. Ще є сети, які просто заходять ідеально для ваших ДД. Блискавичний випад, кам'яна шкіра, витривалість, сприйняття. Це сети, які підходять не для всіх ДД, тому це вже треба дивитися індивідуально. Ну і не забуваємо про такі сети, як сет швидкості, сет небесної швидкості, того, що ключовий все ж таки параметр у грі – це є швидкість. Сьогодні я вам розказав, як я особисто підбираю артефакти для своїх героїв, яким надаю перевагу, а саме для героїв ДД. Тому що для героїв там підтримки, для тих героїв, які заповнюють шкалу ходу, там іде трохи інша градація. Про це будемо говорити на наступний раз, обов'язково все розкажу, буду показувати аналогічно до того, як сьогодні відбулося. Пишіть, сподобалось відео, не сподобалося, зрозуміло, не зрозуміло, залишились питання, можливо, ви з чимось не згодні. Буду вдячний за ваші коментарі, а також зроблю висновки для того, щоб в майбутньому надати більш точнішу інформацію, яка вам потрібна. Дякую вам за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.